Розглянувши заяви кандидатів у депутати та керуючись пунктом першим статті сорок п'ятої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Луцької місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, Луцьк, е, я вам виношу таке, на ваш розгляд таке рішення. Скасувати рішення Луцької міської виборчої комісії Волинської області номер шість від двадцять п'ятого нуль сьомого тринадцятого року про реєстрацію кандидатів у депутати Луцької міської ради по одномандатному мажоритарному окрузі десять, а саме в частині Євчинської Катерини Миколаївни, Кочинської Світлани Кузьмівни, Чупринського Бориса Олександровича, Антощука Романа Ярославовича, Мікуліч Олени Аркадіївни, Артюкової Ірини Фабіанівни, Ковальчук Олесі Віталіївни, Марценюк Катерини Миколаївни, Саган Людмили Антоль...
В частинах таких.
Анатоліївни, Солтисюк Ганни Олександрівни, Ган Світлани Валеріївни. Хто за таке рішення, щоб скасувати рішення про реєстрацію від двадцять п'ятого нуль сьомого тринадцятого року і цих е, кандидатів в депутати?
Про реєстрацію.
Посвідчення їхні здані, все є. Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно.